Людина, краще ти кажеш, щоб не копатися в собі, фокусуватися на тому, що у тебе гарно виходить, і розвивати це. Наприклад, як один з варіантів.
Ну, це дуже грубо, да. Грубо кажучи, але так, да.
А на твою думку, краще, ну от взагалі, більш непогано. Господи, як сказав. Більш непогано, це коли ти дуже сильно в собі копаєшся, чи навпаки ти кажеш, ні, я класненький.
Що менш деструктивно?
Так. Як добре ти сказав зараз.
<laughs> Ну да, це те, що ти сказав, але по-людськи.
Угу. Так, я собака, у мене коли болить нога, я не розумію, за що це мені.
Вчора його улюблений гонщик програв моєму улюбленому гонщику.
Тому що твій улюблений гонщик – це той, який виграє. Він вибрав улюбленого гонщика після того, як він виграв. Якби виграв мій гонщик, у нього був би такий самий улюблений гонщик, як у мене.
<laughs> Це в тебе був би такий гонщик, як у мене. <laughs>
<laughs> Так от, да.
Да.
На твою думку, що менш деструктивно?
Робити акцент на хорошому та розвивати хороше.
Ні, я маю на увазі, от поведінка людини. Одна людина копається в собі і дійсно шукає недоліки, а інша людина каже, да ні, зі мною все окей, це ви всі неправильні.
Менш деструктивно – це, я думаю, другий варіант, коли людина необґрунтовано думає, що в неї все добре і ігнорує інших. Але і то, і то погано, розумієш? Але в другому варіанті хоча б одна людина щаслива. Бо в першому варіанті і та людина нещасна, і всі навколо неї нещасні.
Тобто краще бути нарцисом?
Ні, це ж не про нарцисизм.
Хріновий журналіст, я знаєте, який хоче скандальне інтерв'ю зробити, і не вийшло.
Нарцисизм – це не про... Розумієш, нарцисизм як розлад має цілий список діагностичних критеріїв.
Ми про це говорили.
Да. А тут ти кажеш лише про відсутність критики до своїх негативних сторін.
Окей, я тебе зрозумів. Дивись, тут питають про емоційне вигорання. Як з ним справитись, коли немає часу на відпочинок?
Ніяк?
Знайти час на відпочинок.
Ні, відповідь ніяк. Наприклад, як підтримувати гігієну, якщо немає можливості підтримувати гігієну? Це таке от питання було. Ну, ніяк. Немає часу відпочивати. Ну, ви розумієте, що вигоряння, воно ж може призвести і до депресивного стану, і до дистимії. Дистимія – це депресія не повна на симптоми, але вона дуже затяжна, вона може бути і кілька років, і 10 років. І якщо ви ігноруєте необхідність жити якісно, тобто ви обираєте роботу, а не своє життя, то я не думаю, що тут можна чимось зарадити. Але насправді є такий підхід в когнітивно-поведінковій терапії, та він взагалі в багато яких підходах є, він мені подобається, називається мотиваційне інтерв'ю. І це ви декілька сеансів сидите з терапевтом, і він задає вам велику кількість запитань, після яких ви відчуваєте себе трохи ідіотом. Але, ну, там, наприклад,
Ви ідіот? Там таке питання.
Ні. Ви впевнені? <laughs> Ні, там знаєте, як воно працює? І це дуже круто. Наприклад, людина приходить, вона має проблеми, наприклад, з алкоголем. І дуже круто це працює, мотиваційне інтерв'ювання з людьми, в яких є залежність. Людина приходить, вона не завжди розуміє, що проблема саме в тому, що вона вживає алкоголь. Тобто в неї алкогольна залежність, але вона цього не розуміє. Вона каже, та я просто по бокалу в день випиваю. Що тут такого? Але проблема в тому, що і якість життя дітей в сім'ї порушується, тому що діти постійно бачать там випившу маму або папу, який веде себе не дуже адекватно.
Або друга. Ну.
<laughs> Наприклад, дитина живе з другом.
<laughs>
Так ось, <clears throat> така дитина, <laughs> знаєте, тоді ми там задаємо велику кількість запитань. Ну, наприклад, які запитання мені більше всього подобаються? Якщо цікаво, можу розповісти, які запитання задають у мотиваційному інтерв'ю. Розповідати?
Так, давай. Уявімо собі, що я, ну, наприклад, вживаю алкоголь.
Ну, наприклад.
Ну, фантасмагорична ситуація.
Нереально взагалі.
І я прийшов до тебе на мотиваційне інтерв'ювання.
Допустимо.
Угу. Добрий день.
Тверезий. Добрий день.
Я ж зараз тверезий.
Я сподіваюся.
<laughs> Добрий день. Давайте почнемо наше інтерв'ю.
Так ніхто не каже з пацієнтів.
А я кажу, добрий день.
Ну, вони приходять і кажуть, дивись, ну, здебільшого ми одразу, щоб скоротити трохи час, ми вітаємось, знайомимось, але після того питаємо, чи є якісь скарги, чому людина звертається.
Угу.
І, допустимо, людина каже, в моєму житті щось не окей, і я не можу зрозуміти, що. І в мене є проблеми, пов'язані з дружиною, наприклад, якщо це чоловік або якщо жінка там з чоловіком. В мене є проблема з дітьми, я ніяк не можу там нормалізувати свою якість життя. І єдине, що мене тішить, це інколи, коли я приходжу додому, ввечері я можу випити келих вина і подивитися якийсь там контент, наприклад, подкаст-терапію. І ми розуміємо, що проблема не в подкаст-терапії, а в келихі вина. І ми тоді питаємо, чи давно вже у вас така проблема є? Як ви гадаєте, що саме призвело до такої проблеми? Чи бувають у вас дні, коли ви, наприклад, не вживаєте алкоголь, і якість життя у вас інша? Чи буває таке, що ви почуваєте себе краще, коли не вживаєте алкоголь? Як ви думаєте, чи вживати алкоголь це взагалі є корисним? Тобто, маєвтика, питання-відповідь, сократичний діалог.
Угу.
Але після того, коли ми вже провели такий базовий діалог, ми вже використовуємо техніки саме мотиваційного інтерв'ю. Вони, наприклад, відносяться до технік вирішення проблем або прийняття рішень. Така техніка називається, наприклад, квадрат Декарта. Які є здобутки вживати алкоголь, які є недоліки вживати алкоголь, які є здобутки позбавитись алкоголю в житті і недоліки позбавлятися алкоголю в житті. Здебільшого люди задають такі запитання, наприклад, там людина приходить, у мене є стосунки, і ми запитуємо у людини, які є плюси і мінуси цих стосунків. Але це неправильно, тому що ми маємо запитувати, які є плюси бути в стосунках, мінуси бути в стосунках, плюси позбавитися і мінуси позбавитися, тому що людина має вторинні вигоди. Наприклад, людина вживає алкоголь, і вона каже, якщо я позбавлюсь вживання алкоголю, моє життя стане сірим або дуже поганим. І тут, коли вона вже каже, що вона вважає, що її життя буде гіршим, якщо вона відмовиться від деструктивної поведінки, тут ми вже використовуємо інші техніки мотиваційного інтерв'ю.
Ну, тобто, розумієш, сама задача мотиваційного інтерв'ю – це спонукати людину до змін, тому що здебільшого люди не вважають, що проблема є в чомусь такому. Наприклад, інколи буває так, що людина звертається з проблемою емоційної регуляції, а в неї є супутній розлад, коморбідний розлад, розлад харчової поведінки. Наприклад, в людини булімія. Дівчинка постійно провокує в себе очисну модель поведінки, тобто блює, а каже, що проблема в емоційній регуляції і в самопошкоджуючій моделі поведінки. І ми кажемо, можливо, проблема в тому, що ти, ну, маєш проблеми, пов'язані з розладом харчової поведінки. Вона каже, да ні, то мені подобається. Проблема в тому, що я не можу емоції втримати, а вони пов'язані між собою. Тому що це захисна модель поведінки. Тобто кожен раз, коли вона переживає надмірні емоції, вона може переїсти, після того очиститися, і в неї буде, ну, наче такий баланс емоційний. Тому мотиваційне інтерв'ю є дуже класною такою і діагностичною, і мотиваційною моделлю терапії. Я рекомендую почитати книжки про мотиваційне інтерв'ю.
Окей. Не провели ми з тобою мотиваційне інтерв'ю.